На Покрову тернопільські діти проявляли силу та міць, грали в рухливі ігри та малювали на асфальті. На нещодавно оновленому бульварі Дмитра Вишневецького для них провели фізкультурно-патріотичне свято «Козацька звитяга». Знайти заняття по душі, кажуть організатори, могли діти будь-якого віку.
Для самих найменших це конкурс малюнка, це вони малюють козачків. Для середніх віку дітей у нас є спортивна естафета, це козацький збір, тобто похід. І також є майстер-клас по виготовленню козачків в стилі орігамі. Також для старших 13-18 років школярів силові естафети, це піднімання гирі там, вагою 4, 8, 16 кілограм.
Також усі охочі могли побачити показові виступи від школи бойового гопака та взяти участь у майстер-класах. На свято запросили священнослужителів та військових, для яких діти підготували листи з побажаннями.
По-перше, долучаємо тих дітей, які не залучені, тобто в спортивних секціях. Також це є просто, щоб діти знали, що є такі свята українських козаків. І ще приємно, що вони знають, як це відбувається по свято от козачків. І військовослужбовцям так само це є патріотичне виховання. Ну, але більшість ці заходи ці проводяться іменно з популяризацією здорового способу життя.
У мене дитина бере участь в такому заході, і вона дуже задоволена, вона аж вночі просиналася, каже, я хочу на той захід і все. Так що, звичайно, що потрібно, тому що нашим дітям зараз бракує здорового способу життя. Діти зараз трошки віддані самі собі, тому що батьки більше зайняті на роботі, а тут наше місто дає таку можливість розвитку дітям, зацікавленості. Ми беремо всі участі у всіх таких заходах.